Привіт! Вітаю на моєму YouTube каналі. Дуже радий, що ви дивитесь це відео. Сьогодні знову вирізка з мого сольного стендап-концерту "Попаяний". Мова буде йти про Дісней. Дякую за те, що ви підписані. Хто цього не зробив, будь ласка, підпишіться. Напишіть коментар до цього відео. Я дуже люблю, як ви то пишете. Поставте лайк і просто будьте чемними. Ви дуже класні люди. Приємного перегляду.
Сам Волт Дісней свого часу був великий шанувальник Адольфа Гітлера. А Гітлер був шанувальник творчості Дісней. В 1940 році Гітлер малював гномиків з Білосніжки, з мультика "Білосніжка". 1940 рік. До нього в бункер заходять його генерали і кажуть: "Май фюрер, ми зараз наступаємо по всім фронтам, пів Європи забрали, бомбимо Лондон. Які ваші будуть наступні слова?" Він такий: "Диви, що я намалював. Гномики. Тобі подобається?" "Да, мій фюрер, дуже подобається." Ще би в тебе був вибір щось інакше сказати, звісно. Тільки чесно, я замахався малювати тих гномиків. Є в них ще щось нове в тому Дісней? Да, в них дуже кльовий мульт вийшов "Пінокіо". О, Пінокіо, добре. Тільки перевір на всякий випадок, хто по національності Пінокіо. Бо... Ну, він то італієць, але мало лі. Мало лі він дерев'яний згорить, але, ну, коротше. І, до речі, відправ моїх гномиків Волта Дісней, мені цікаво, як то кажеться, від нього фідбек. І присилає Дісней листа, каже: "Дякую, шановний мною, бо я уїбан кончений і коханий Адольф Гітлер. Ви перемогли серед всіх інших малюнків гномиків і перемогли пів Європи, але дивіться, є певні правочки. Ви могли б от гнома на всю мордяку не малювати свастон? Тату на обличчі не твоя фішка, Гітлер. Ти пушка, пишка, але то не твоє. І оцей bubble коміксний збоку, що ти дописав там слова хей-хо, хей-хо, хей-хайль, хей-хайль, зайве, якщо чесно, Гітлер, дуже зайве. Дуже зайве. Я думаю, що так як Путін максимально пародіює і копіює Гітлера, він також малює. Він недавно намалював 89% на виборах за себе, да, як мінімум. І я думаю, що він також малює гнома, просто з себе, з зеркала. Але одного. Шість остальних малюють його двійники, бо треба пацанам чимось зайнятися. Знаєте, я дуже злий на Дісней. Я би, якби міг, якби мав можливість виїхати за кордон, я би поїхав в Діснейленд і вів би себе там як кончене бидло, просто як мразота. Я би там Білосніжці просто на лице накінчав, розумієте? Здійснилося б дві моїх дитячих мрії, розумієте? Діснейленд і кінчити. Але ну, я би Мікі Маусу насрав в ліжко, блядь, просто. Бо Джеку Горобцю вже не зробиш, бо це йому зробила дружина, так цього не зробиш. Я би підбіг до Сімби з "Короля Льва", сказав: "Що ти, Сімба? Хуїмба! Мене теж батя вмер, но про це мультик не знімають." Да? Я би підбіг до Аладдіна і сказав: "Що ти вже зробив свій килим літаючий камікадзе, ти іранський уйобок, блядь." До далматинців би підбіг, сказав: "Що ви 101 далматинець, ви йобаєтесь, будете піздіти, будете 200 далматинці, блядь, якщо що."
Ти, Покахонтас, пока, до тебе нема претензій. Ти нормально, тебе американці ущемляли. Ти. <laughs> Чому ще злий на Дісней? Бо, направду, це корпорація, яка багато чого купує, і все, що вона купує, вона все всирає. Дісней свого часу викупила Pixar, яка робила історію іграшок. Pixar вже практично загнувся. Дісней викупила свого часу Марвел, Марвелу практично пізда. Дісней викупили франшизу «Зоряні війни», «Зоряним війнам» також майже пізда. Дісней викупили Fox, які знімали «Сімпсони» і знімають «Сімпсони». І тепер через Дісней хочуть забрати з «Сімпсонів» персонажа Апу, індуса Апу, продавець такий, який казав «Call me, call me», і хочуть забрати. Дісней, 90% мультфільмів, яких з піснями до індуса доїбалися, розумієте? Я такий, ви, суки, ви ще до якого мого мультфільму з мого дитинства доїбетеся, блядь? Ви ще з Джекі Чана заберіть діда. Хто буде говорити юмо квай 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 біцау? Хто? Вони все, що купують, все всирають. Я думаю, можливо, якщо у вас стільки багато грошей, купіть Росію. Зробіть з них свою казку. Там і так президент сказочний долбойоб. Зробіть, блядь, все, все. Щоб Путін був попелюшка, наприклад. Хрещена мама Америка робить йому козні, і він такий бідний, там драє очко, а вони всі на дворі в них, да? Він це все драє. І з ним також спілкуються тваринки, там пташечки зверху літають. Ми маленькі люди, ми нічого не рішаємо здесь, нічого. Да? Пробігає мишка така, я маленький гвинтик! І в капкан. Капкан гура, блядь, бабахнувся. Тараканчик пробігає такий, Білорусь здесь не при чому, не при чому. І попелюшка Путін їде на бал, як і в казці. Приїжджає, а там га-га, наєбал, да? Ха-ха-ха-ха-ха. Але це не кінець, тому що тут вступає в бій українські легендарні мультфільми, йдуть в наступ на Росію. Всі моря назад забирає Капітошка. Забирає всі наші і навіть чужих трошки. На Кубань наступають три козаки. Такі тон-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 тон. По дорозі зіграли з англійцями футбол. Проїбали. Далі. Далі. Тон-тон-тон-тон-тон. Зайшли в Фейсбук, бігом пообсирати когось в коментарях. Так, здохни, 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 здохни. А, це Христинки Діанки, боже, яка гарненька. Здохни, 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 здохни. Все, і забрали Кубань. На Ліпецьк наступає Петя П'яточкін. Заходить на свій завод, каже, що тут бачите, це скарб. На Петя П'яточкіна нападають 10 слоненят. Петя П'яточкін рахує слоненят. І каже, отепер це бізнес на крові. Да? Отак. А на Москву наступає свіжа кров, сучасний мультфільм «Пес Патрон». Пес Патрон анексовує Москву без жодного вистріла, як віжлива людина. Він просто бігає по всіх мікрорайонах Москви, співає свою пісню. Хто тримає цей район? Москвичі. Пес Патрон. Він каже, референдум проголосовано все. Москва наша. Москва наша. І так ми поборемо дві корпорації зла – Дісней і Росія. Я так вважаю. Так дуже, дуже кльово ми з цим можемо справитись. Дякую.